Так яким же був дві тисячі двадцять третій рік в бджільництві? Одразу скажу, що цей рік особисто для на-, для нас був повною протилежністю минулого двадцять другого року. В нашій місцевості двадцять третій рік нас неприємно здивував практично по кожному аспекту в бджільництві. Однак я знаю, що ситуація від області до області, від району до району неоднорідна. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня, слава З С У і слава Україні! Значить, маленька ретроспектива. Минулий двадцять другий рік у нас почався з бойових дій навколо нашої пасіки. Ми всі сиділи на валізах, я вже про це неодноразово казав, і, е, думали виїжджати. Тільки диво вряту-, врятувало наш регіон і нашу пасіку, наше бджільництво. Тому ми вирішили лишитися, і, е, дві тисячі двадцять другий рік був видатним як по медозбору, так і в цілому, е, по силі сімей, в цілому для бджільництва. Тепла весна, помірна кількість опадів, е, ранній взяток, ранній х-, гарний такий розвиток. Потім засіяне все, вся округа засіяна соняшником і, відповідно, гарний медозбір з соняшнику. Все це зробило дві тисячі двадцять другий рік дуже таки непоганим. дві тисячі двадцять третій рік ознам-, ознаменувався дуже холодною і нестійкою весною. Власне кажучи, такі весни у нас уже з шістнадцятого року, але весна двадцять третього року, мені кажеться, перевершила їх усіх. Тобто не було температури зовсім, бджоли не літали на вербу, не літали на осику, тобто не взяли ні, ні нектару раннього, хоча б для свого розвитку, ні, е, пилку. Сиділи вони маком в вуликах, і ситуацію врятувало тільки те, що у нас було достатня кількість трьохсотих рамок для підставки, тому що вулики були порожні. Ситуація з низькою температурою перетнула перше травня, і ми навіть задавалися вопросом, чи вдасться нам запустити, е, матковивідний сезон взагалі цього року, чи не вдасться. Е, більш до кінця травня потепліло нарешті, матковивідний сезон запустився, але ж бджоли, бджолосім'ї пішли, е, в літо нерозвинутими, тобто сила їх була слабка. Не встигло потепліти на, на кінці травня, як початок червня приніс з собою дуже несприятливу осінню погоду, чергове похолодання. Матки, вочевидь, ще й скоротили яйцекладку свою, і тому ми тоді вже розуміли, е, те, що про нормальний взяток, головний і неголовний літній взяток двадцять третього року можна забути. Полили дощі, е, зацвіла липа. Е, ли-, липі оці всі дощі ні по чому, тому що форма китичок, квіточок, да, дозволяє зберігати нектар від мив-, вимивання, на відміну від тієї самої акації, котра дуже боїться дощів. Е, значить, липа медувала, і були всі передумови для її медування, тому що вона накопичила достатньо вологи, достатньо крохмалю в своїй деревині завдяки вологій осені двадцять другого року.
Липа і медувала, але ж бджоли не могли вилетіти на медозбір, лишалися в вуликах. Приблизно це тривало десять днів. Після десяти днів нарешті потепліло, але ж потепліло дуже контрастно. Тобто температура одразу підскочила до тридцяти п'яти-тридцяти семи градусів. І це просто вбило, добило, можна сказати, липу. Парочку днів вони потягали нектар, і на тому спасибі, тому що рамки були пусті. Тобто трошечки було підтримуючого взятку. І тепер про головний взяток дві тисячі двадцять третього року. Одразу скажу, що чомусь Полтавщину дуже сильно обділила медозбором в цьому році. Значить, на відміну від двадцять другого року, де були поля соняшника безкрайні, сіяли в основному тільки соняшник, цього року сівозміна, вочевидь, стала на заваді засіванню соняшника в таких кількостях. Як наслідок, було засіяно чим тільки можна – буряками, кукурудзою, соєю. Тут все було в кукурудзі і сої. Але ж соняшника було тільки декілька полів. Ці декілька полів були на відстані і е, чомусь були посіяні гібриди, які практично не виділяли нектар. Оце така особливість цього року – не нектароносний соняшник. Я розумію, що картина по Україні може бути зовсім різна, тому дуже хочеться мати цей фідбек. Відписуйтеся, будь ласка, в коментарях, у кого був який взагалі медоносний рік, цього, медоносний сезон цього року. Мені дуже цікаво і дуже цінно буде це почути. Ну, а у нас був медозбір настільки слабкий, що ми просто в третій раз офігіли після травневих медозборів, після липи і тепер уже на соняшнику. Тепер про шкідників бджіл. Цей рік, дві тисячі двадцять третій, цей сезон двадцять третього року може сміливо називатися роком кліща вароа, у поганому сенсі цього слова. Нашу пасіку, я вже казав, слава Богу, не зачепило, але у колег навкруги вирував кліщ, препарати від нього чомусь дуже ха-, дуже гарно не допомагали. Це може бути через їх низьку якість, тому що багато підробок цього року. А також через те, що коли я, коли матки скоротили яйцекладку на початку літа, я зазначав уже в цьому відео, кліщ, той, що встиг уже розвинутися до того, самки кліща, вочевидь, залазили по дві, по три, по чотири в одну комірку і тим самим підняли популяцію кліща. Я вже казав про це в минулому відео, якщо хочете, можете подивитися. Пам'ятаю, що в дві тисячі двадцять другому році була така тема, нашумівша з кліщем тропілелапса, це кліщ тропік. Навіть один бджоляр з Полтавської області стверджував і доводив, що у нього на пасіці поселився цей кліщ. Цей кліщ дуже стійкий до навіть кислот, біпін на нього фактично не діє. Але цього року чуток про кліщ тропік в Україні уже не було, що дає, дає можливість думати, що він просто вимерз за зиму дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. Не пережив він зиму і на тому, так би мовити, дякую. Ну, чуток не спливало за цей кліщ тропік. Натомість кліщ вароа дуже себе вольготно почував цього року. До речі, під кінець цього року природа, вочевидь, нас пожаліла і вирішила компенсувати погану погоду навесні гарною погодою восени. Тобто ця осінь була фактично літня, тепла.
Гарно це чи погано для бджіл? Одразу скажу і так, і ні. Не гарно це для бджіл, тому що практично в половині сімей були отакі ось п'ятачки розплоду, в яких, звісно ж, розводився е, кліщ перед тим, як перескочити на дорослі особини е, взимку. Тобто це, звісно ж, збільшує популяцію кліща. І тому єдиним рецептом буде те, щоб оглядати постійно ці сім'ї і цей розплод видаляти. Це, звісно, ваш час, це, звісно, муторно, але воно того вартує, повірте, кліща буде менше. Також наявність пізнього розплоду буде спонукати ваших бджіл споживати більше корму. І це ще одна причина в скарбничку того, що цей розплід треба видаляти. Просто потрібно буде заморочитися. А чим же тепла осінь краща? А краща вона тим, що, зважаючи на череду холодних весн, починаючи з шістнадцятого року, коли бджоли пізно вилітали на очисний обліт, коли бджоли погано розвивалися навесні і таке інше. Так от, коли бджоли довше сидять у вулику, у них більше переповнюється кишківник. І це становить передумови для або нозематозу, або опоношення просто на вуликах. І тому, чим пізніше бджола облетиться восени, тим більше вона відтягне цей момент переповнення кишківника. Розумієте, про що я, да? І тому, коли е, на початку листопада були е, пізні, не дуже масові, але все ж таки обльоти, е, це все ж таки краще, ніж бджоли облетілись би останній раз, наприклад, у е, жовтні, а потім аж у квітні. Це набагато краще, коли вони, наприклад, облетяться на початку листопада. Через кліща варроа, через таку нестійку погоду багато пасічників цього року розчарувалися остаточно в бджільництві. Нам і хлопці дзвонили також, і на форумах, вайбер-групах я читав точно таке саме. Ще один фактор, чому ж бджолярі розчарувалися в бджільництві, стала е, напрочуд несправедлива і, ці, і низька ціна на мед. Нас лякали ціною в тридцять п'ять гривень, це нуль дев'ять нуль вісім долара. Цього не відбулося і е, застрягло воно все на позначці один і один долар. А, але наразі ось за листопад місяць ціна трошечки вже попов-, поповзла до гори. Е, є, є вже пропозиції по сорок сім, по сорок вісім, е, що в принципі не може не радувати. Це створює передумови для подальшого е, зростання ціни, тому що, вочевидь, цього року таки ж меду менше, ніж минулого. Такі ж погодні умови не тільки у нас були погані, таки ж меду менше. І тому е, це створює передумови для його подальшого подорожчання. Будемо сподіватися на краще. Я бажаю вашим бджілкам, щоб вони гарно перезимували. Бажаю вам кращого сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю, щоб все було нормально і бажаю все ж таки кращої ціни на мед. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно розбавило ваші такі сірі листопадні будні, коли роботи на пасіці небагато і треба чимось займатися. Я вам кажу наразі пока-пока, до зустрічі в майбутніх інтересних відео, а їх, я сподіваюся, ще буде немало.